Кожним роком все більше і більше сучасні будинки використовують системи з тепловими насосами ґрунт-вода або повітря-вода. Теплові насоси забезпечують будинки не тільки обігрівом і нагрівом гарячої води, але ще охолодженням в літній період і по самій низькій ціні. Маючи тепловий насос і підключений електротариф дві тисячі кіловат по два тридцять чотири і день-ніч по гривні десять, в будинки там сто п'ятдесят - двісті квадратних метрів можна жити за дві тисячі гривень взимку. Виглядає топково приблизно так. У нас є внутрішній блок теплового насосу, назовні стоїть зовнішній, є невеличка буферна ємність для системи опалення і охолодження будинку, і бойлер непрямого нагріву для нагріву гарячої води. В системі у нас тут є три насосні групи. Одна насосна група працює на охолодження, от колектор стоїть фанкойлів, друга насосна група і третя насосна група для теплих підлог будинків. Місця для установки теплового насосу потрібно, ну, мінімально хоча б мати там три-чотири квадратних метра. Тому, друзі, от кому цікаві такі гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!